Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався ось такий кошик з порожніми засобами. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це гель для душу від Johnson's. Тут він ішов з медом і, здається, з вівсом, якщо я не помиляюсь. Так, тут ось доглядовий гель для душу з йогуртом, вівсом і медом. Непоганий, двісті п'ятдесят його мілілітрів, правда, невеличка баночка, мені ненадовго вистачило. Взяла її для того, щоб протестувати, тому що даний вид я не брала. Від Johnson's я багато чого брала вже в плані гелю для душу, але саме такого аромату я не брала. Класний, звичайно, класно пінився, класно очищував шкіру. Ем, гарний був делікатний такий аромат, тобто дуже класна в них якість. Вже неодноразово я говорила на каналі, що я чередую їх з Dove, Nivea. Класний гель для душу. На даний момент у мене, здається, від Dove. Хто не брав, можете взяти, спробувати. Далі в мене закінчився скраб для тіла. Тут він ішов кокосовий скраб для тіла, натуральна кокосова стружка, олії тут, колаген, екстракт малини був двісті грам. Бренд Joko Blend. Це український бренд. Від даного бренду я багато чого брала. Дуже класний бренд. У них дуже великий вибір різноманітних доглядових засобів, тому можете на нього також звернути увагу. Взяла скраб, здається, скраби саме для тіла я не брала від цього бренду. Тут він ішов кокосовий, дійсно така була всередині стружка, але в рожевому форматі, скажімо так. Непоганий скраб. Один у нього був тільки мінус, оця кокосова стружка, тому що вона не розтворювалася під водою, тобто її все ж таки робилося менше, але вона залишалася і, будемо так казати, залишалася така злегка олійна текстура на шкірі, тобто він ще додатково тут і вказано, що тут є олії, кокосова олія, плюс до всього, вона ще додатково цей скраб, скажімо так, зволожував шкіру. В принципі, це непогано, але потрібно було примінитися до нього. Новий для мене скраб саме в такому форматі, тому що зазвичай я беру цукрові, сольові скраби, які розтворюються під час того, як ви ними працюєте, під водою, скажімо так. Даний скраб, він не повністю розтворювався, ось ця стружка, але разом з тим вона непогано також впливала на шкіру, делікатно очищувала її, додаткове було зволоження, особливо якщо супер суха шкіра. Наприклад, у мене шкіра обличчя буває інколи дуже суха, а от шкіра тіла також інколи суха, частинами, скажімо так, ну не наскільки, щоб зволожувати саме олією такою. Тим паче олійні ось ці засоби, я їх не дуже полюбляю саме на шкірі, тому, скажімо так, засіб не зовсім мій.
Але непоганий. Якість у нього дуже гарна, у них дуже багато різноманітних скрабів. Я дивилася, і сам бренд дуже класний, тому що від нього я вже дуже багато чого брала, як я вже говорила. Дуже якісний і не дуже дорогий. Далі в мене закінчилося мило для рук, кускове чи тверде, як можна правильно говорити. Тут воно йшло з олії авокадо, зволожувало суху та проблемну шкіру. Тут ще був аромат лаванди, це бренд Яка. Це український бренд, від нього я вже дещо брала, непоганий бренд, класний. Ну, я вам показую упакування від мила, тому що самого мила вже немає. Мило таке було фіолетового відтінку, ще з такими частинками було. Дійсно класне, воно було таке прямокутної форми. Добре воно пахло саме лавандою, мені дуже подобалося. Дуже добре воно очищувало руки, добре пінилося. Надовго його, до речі, вистачило. Класне мило. На нього я колись дивилась, але я його не взяла, тому що воно десь коштувало майже під сто гривень. Хоча це невелика ціна для мила, тому що я брала більш бюджетніші мила саме в такому форматі, вони дуже швидко змилюються. Ну, відчувається, що формула в них слабша, дешевша і так далі. Ось ці непогані, і планую я взяти ще якийсь вид від Яка твердого мила, тому що в них там різні вони були. Я взяла поки що те, що я колись бачила та не взяла, ось це з лавандою. І, до речі, дуже гарно воно ще виглядає так естетично у ванній кімнаті, коли лежить, тому що ось цей фіолетовий такий колір, плюс ці частинки, так дуже дорого це виглядає, скажімо так. Тому можете звернути, хто обожнює такі мила. Я полюбляю, щоб у мене стояло і рідке мило для рук, і тверде. Різні є випадки, тому в мене два формата. Ось тверде мило дуже мені сподобалося. Далі в мене закінчилася зубна паста від Oral-B. Показую, тому що я в розпакуваннях її показувала. Плюс до всього, хто за мною слідкує, знає, що я користуюсь зубною пастою від Marvis. Вона мені дуже подобається, практично вже я роками на ній сижу. Я вирішила змінити її, поміняти на щось інше, тобто зробити перерву, скажімо так. Побачила я десь ось Oral-B, ніколи в мене її не було, цієї зубної пасти, тому роблю відгук на зубну пасту Oral-B. Має вона ось такий формат, тут вона йшла відбілююча, сімдесят п'ять мілілітрів, всередині вона була така, скажімо так, напівпрозора, блакитна, така вона невагома, скажімо так. Якщо порівнювати з Marvis, вона більш легка, більш така спрощена в неї формула, тому що Marvis, він такого білого кольору, густий доволі, його потрібно довше, ніби, скажімо так, розмилити зубною щіткою, так? А ось цей дуже швидко він розмилювався, тобто у нього формула не така щільна. Непогана зубна паста, десь до половини, як я докористувалася, в принципі, я Нею була задоволена. Але пізніше я зрозуміла, що Marvis все ж таки кращий для мене. Я до нього звикла, там різні аромати, плюс до всього у нього формула більш насиченіша, краще, як на мене, освіжає, краще очищує зуби, тому, не знаю, на сьогоднішній день я повернулася до Marvis, все ж таки, ну ця іде трішечки бюджетніша, але все-таки вона непогана, ця зубна паста, можна нею користуватися, просто кожен собі підбирає те, що йому комфортно. Мені поки що на даний момент комфортно з Marvis, тому я до неї повернулася, там, здається, також вона в мене з лавандою такого фіолетового формату. Далі в мене закінчився бальзам для губ від бренду Carmex. Тут він іде в форматі стіку, має він ось такий вигляд. І тут аромат груші. Тут він ось так відкривався і внизу потрібно крутити і вилазив в формат стіку. Тут до сих пір відчувається аромат груші. Тут його чотири грами. Непоганий був бальзам. Такі стіки я беру зазвичай, коли, наприклад, мені потрібно підготовити дуже швидко губи під блиск для губ, помаду. Я його наношу, таким чином, така як база, можна так сказати, зволожую швидко губи. Він не дуже рідкий за рахунок того, що це стік, саме такий силіконова формула, ви нанесли, і зверху тоді легше наносити губну помаду, блиск, тому що губи зачасту там бувають сухі або ще в якомусь певному стані. А ось цей стік робив їх дуже швидко, скажімо так, доглянутими, і можна було десь через півхвилини нанести губну помаду, і вона дуже добре лягала на губи і на ось цей засіб. Взагалі Carmex я полюбляю, не всі його чомусь люблять, тому що багато хто мені писав, що є залежність, виникає, ще якісь певні функції. Ну, мені Carmex підійшов, він мені дуже подобається, я ним задоволена. У мене і в стікові ось такий є. Ну, був, вірніше, хочу тепер замінити. У мене був у формі бальзама, в плані такого рідкого. В баночці в мене є, тому ним я задоволена, класний. Далі в мене закінчився крем для рук від бренду Mixa. Має він ось такий вигляд, він ішов зволожувальний і живильний. Класний, до речі, крем для рук. Крема для рук у мене доволі довго існують, тому що ними я не кожного дня користуюся. Тут його сто мілілітрів. Вже не пам'ятаю, скільки він коштував, звичайно, під відео я вам залишу посилання, подивитися. Але він дуже класний був крем, особливо ним було класно користуватися взимку, коли руки сохнуть все ж таки більше, ніж влітку. Він такий, трішечки, я б сказала, в нього формула була така силіконова, його потрібно було небагато. Відчувалося, що руки доглянуті.
Дійсно, крем живив руки, і в нього є така накопичувальна формула, тобто ви можете покористуватися один-два дні і потім робити перерву. Кожного дня не можна не мастити руки, тому що він дійсно за ними доглядає певний період. Дуже в нього така насичена, концентрована формула. Головне, що він не залишає слідів, жирності на руках він не залишав. Класний крем. Якщо дуже сухі руки, він десь за два-три дня їх відновлює. Тобто крем дуже і дуже класний. Я від Mixa колись брала ще якийсь крем, він мені не так сподобався, а ось цей для рук він мені більше сподобався. Класний крем. Далі у мене закінчився ось такий пробник, я вирішила вам його показати, тому що у своїх розпакуваннях я його показувала. Вирішила зробити свій відгук. Це бренд Green Soho, і це у нас незмивний крем для волосся. Ось такий невеличкий пробник, я вже не пам'ятаю, здається, це мейкап положив. Взагалі, ось ці незмивні засоби саме в форматі кремів, кондиціонерів я не дуже люблю. У мене таких форматів на даний момент немає. Я їх не люблю, тому що, ну, не подобається мені цей формат. Більше я полюбляю там наносити олійки, спреї і так далі. Але сам засіб був доволі непоганий, його можна наносити замість олійки для волосся, можна його наносити разом з олійкою, тобто я його наносила на волосся спочатку, потім наносила олійку, можна його комбінувати з якимись іншими засобами, він комбінується, можна так сказати. Ну і він доволі непоганий, хоча цього формату набагато мені не вистачило, здається, на два рази мені його вистачило. Всередині він був такий, як кондиціонер, білий в нього був колір такої середньої густоти. Я його розмащувала в руках і наносила на кінчики волосся. В принципі, непоганий. Відчувається, що він обгортає волосся, захищає волосся, тобто вирівнює його, злегка був блиск. Непогана штука, просто я такі формати не дуже полюбляю. Хто любить саме такі незмивні засоби в формі кондиціонера, крема, можете на нього звернути увагу. Я думаю, що є повноцінні розміри. Бренд Green Soho. Ну, я вам постараюсь знайти і залишу під відео посилання на даний засіб. Далі в мене закінчився крем для обличчя від бренду Enough. Має він ось такий вигляд, тут його п'ятдесят мілілітрів. Тут в нього основний інгредієнт – це колаген, звичайно ж. Він, здається, був не дуже дорогий. Я взяла його, тому що це корейський бренд. Я зачасту беру в догляді собі саме корейські сироватки і крема, вони мені допомагають, вони не дуже дорогі, хоча є бренди корейські, звичайно, і дорожчі, але мені подобається, що є і такий більш бюджетніший сегмент. Сам бренд я знаю Enough, тому що від нього в мене і тональний крем був, і ще були якісь в мене доглядові засоби, тобто я вже вам не згадаю все. Всередині Ну, всередині в нього був такий освіжаючий аромат, був він, я пам'ятаю, такий білосніжний. Формула в нього така була масляниста, він дуже добре зволожував шкіру, ним можна навіть було працювати одним, тобто можна не наносити, наприклад, перед ним сироватку, очистити обличчя, наприклад, тонером і е, нанести ось цей крем, він дуже добре справлявся з зволоженням. На нього дуже добре наносився тональний крем, косметика не скатувалася. Е, Класний крем, такий невагомий, доволі швидко він у мене закінчився, тому що в мене шкіра суха, наношу я інколи забагато крему для того, щоб добре зволожити шкіру. Класний крем, він мені дуже сподобався. І останній засіб, який у нас з вами залишився, це тканинна маска. Вона тут іде з огірком, бренд Холіка Холіка. Класна маска, класний бренд і класна ось ця лінійка, тому що в Холіка Холіка є різні лінійки тканинних масок, саме ось ця такого формату. Вона тут так ще цікаво відкривається, за кутик потрібно її потягти, і ось таким чином вона відкривається, тобто не відривається, а ось таким ніби розкривається з двох частин. Тут вона йшла заспокійлива тканинна маска, тому що тут огірок двадцять мілілітрів, вона не дуже дорога. В лінійці ще є там, здається, з полуницею, з рисом, ще з якимись інгредієнтами. Я вже багато що брала, але ще всю лінійку не перепробувала. Мені дуже все подобається з огірком. Дуже вона добре не тільки заспокоює шкіру, а й зволожує злегка, освітлює. Дуже приємні від неї відчуття, тому я час від часу їх, звичайно, беру. Так, у нас з вами все. Порожній кошик. Це все, що в мене на даний момент закінчилось. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на дані засоби, перейдете, подивитеся. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео до кінця. Буду дуже вдячна вам, якщо ви поставите вподобайку до цього відео, напишете коментар, підпишетесь на мій канал. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!